Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. Подивимося сьогодні, чи є паски. Панатонів бачу дуже багато зі знижкою. Подивимося, чи є паски в магазині Сільпо. Я сподіваюся, що будуть. Ось. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Вмощуйтесь зручніше. Можливо, хто ще не докупив з продуктів до Великодня. Це відео може буде для вас корисне. Такі самі маленькі, бачу, панатони, дивіться, ой, впала. 129 гривень, але тут 250 грам. Якщо... Ой, 100 грам! <laughs> 100 грам, такі маленькі. Ну, що я скажу, це, знаєте, якщо десь йдете до родини, можна такий взяти, привітати. Трішки більше 519 з шоколадом. І ось такі 500 грамові по 269 гривень. Я дивлюся, вага скільки? 750, родзинки, цукат та мигдаль. 750 грамів, 449 гривень. А ось я знайшов і паски. Так, кекс святковий, Київ хліб, да? Да, 174 гривні. Ось така невеличка, 450 грамів. Кекс володимирський. Так, бачу, 174 також, 600 грамів кекс володимирський. Трішки більше грамів, ціна одинакова. Київ хліб володимирський з цукатами та родзинками. Так, Київ хліб немає. Кекс Агрола. Де Агрола? Ось Агрола. 139 гривень, ось така Агрола. Мацюпонька, 230 грамів. Так, і ось така, що тут у нас? Біскоті. 129 гривень. І вага тут 245 грамів. Ось такі ціни на пасочки. Так, давайте подивимось на овочі та фрукти. Яблука, в принципі, як були, так і залишились в ціні, бачу. Яблуко Гренні, груша, мандарини 149, апельсини по 50, заокруглюють ті копійки до більшого. Лимони подорожчали, 50 гривень, акція скінчилась. Дивіться, які гарні, хороші. По 80 гривень Іспанія. Грейпфрути також 50 гривень. Що тут у нас? Огірочки. Хтось говорить, що на базарі дешевше. Я щойно проходив через базар. Ось такі огірочки у нас по 120 гривень за кілограм. Тут по 100 гривень.
Так, ось такі по 109 пупирчасті, перець 169, 180 гривень у нас на ринку перець. Не знаю, залишайте коментарі, які у вас ціни на овочі та фрукти, тому що в коментарях дехто пише і кричить, що боже, які ціни на овочі і фрукти. На овочі і на фрукти всюди ціни дорожчі. От пишуть в коментарі, що на ринку дешевше. Не знаю, який у вас ринок, але у нас навпаки все дорожче. Дивіться, помідори 199, а ось ці по 90 гривень. Ну, я знаю, що в іншому магазині трошки ціна дешевша на помідори. Це добре, якщо у вас є можливість купити на ринку дешевий овоч. Давно не привозили спаржу в наш Сільпо. По 144 гривні спаржа 250 грамів. Спаржа свічка, перший раз таку, чесно кажучи, бачу, 329 гривень за 450 грамів. Так, манго по 55 гривень штучка. А в кучці одна штучка, да? Редиска 50 гривень, ціна в магазині впала, а на ринку, здається, не знаю скільки. Не пам'ятаю, на редиску я не дивився. Щось забув за редиску. Я знаю, що в магазині подорожчав, цибуля подорожчала. Так, картопля по 33, морква по 9,80. Де? Це ось цибуля. Навіть цінника нема. Дивіться, навіть цінника нема на цибулю. Давайте зважимо, подивимося, скільки в магазині Сільпо коштує цибуля. Цибуля по 18,60 за кілограм. Ось так. Пекінка 45, капуста рання 34,50. Давайте подивимося, що в цінотижиках. Барні. Барні по 8 гривень. Пиво. Непогана знижка, 50%, навіть більше. Так, молоко. Це у нас іде ферма, 2,5% жирності. 27 гривень і майонез від Торчин по 12,50. Подушка 150 грамів.
В акції чіпси 130 грамів, 35 гривень. Так, зараз зі знижкою ось ці тарталетки йдуть від премія. Можливо, комусь стануть при нагоді. Я знаю, що більшість на свята використовують такі тарталетки, вони в акції. Дивіться, які тут красиві, гарні паски. Ой, отут же дійсно круто. Ну, звичайно, це йде від власної пекарні Сільпо, Крафтяр, власна пекарня. Ціна такої 199 гривень, 400 грамів. Ну, вона дійсно, дивіться, я думаю, що вона буде і смачна. Так, ось це також йде Крафтяр, власна кондитерська Сільпо, 500 грамів ось така. І 75 гривень. А що тут написано 300 грамів? А, ось тут, ось у нас 99 гривень. Ось такі по 30 гривень мацюпоньки. З великодним 100 грамів. Далі подивимось на сири, які йдуть в акції. По 40 гривень Комо горіховий. А голландський премія 32 гривні. По 30 гривень Голландія Комо. Так, ну з холодильником ми подивимось самі найнижчі ціни, які є в цьому в Сільпо. Завжди ж за вами переглядаємо. 40% знижки. Скільки тут 200 грамів. Щось повигрібали. Ну і все. Більше нема що показувати, на жаль. Таких знижок, щоб ах, було не дуже багато. Так, ось ще непогана ціна на моцарелу та сулугуні по 53 гривні. В цьому холодильнику завжди також можна щось знайти цікаве. Так, сардельки Ятрань по 10 гривень. Це ось ці, да? Сардельки домашні, варені першого сорту. Ну, 100 гривень кілограм. Тут у нас моцарелла по 35 гривень. Від Комо Тенеро Мілк 150 грамів 40 гривень. І Голландія також по 40 гривень, також 150 грамів. Так, ну я не знаю, чи показувати сосиски. Є непогані знижки. Я знаю, зараз на святковий стіл купують ковбаски, але все одно ж ми їмо, зранку потрібно щось вкинути. Так, ось такі самобранка в європейській 11,40. Ціну розумієте, да, за 100 грамів. Так, зверніть увагу на сосиски молочні від самобранка, вищий сорт, дуже хороша знижка по 13,90. Вищий сорт, зверніть увагу, господинки.
Так, тут я знайшов мортадельки, так сховалися по 20 гривень від Глобино, вищий сорт, вони йдуть з сиром. Від Глобино молочні, вищий сорт, ціна 12,40 за 100 грамів, теж хороша ціна. Так, молочні, сардельки першого сорту. Скільки тут є? 700. От я, мабуть, їх і візьму фару. Хай мені будуть зранку щось поїсти, вони по 10 гривень. Чи щось інакше взяти. Я бачу, що їх розібрали. Зараз, якщо я щось нічого не знайду, то, можливо, їх і заберу. Тому що деколи ще може бути зі знижкою, ще наклейка. Може бути 25 наклеєно. Так, ну ковбаски також бачу, знижки є, але не такі великі. Що тут у нас? О, тут нам добра ковбаса самобранка. Давайте відкриємо, дивіться, по 15,90. Це ж вона лишилася чи ні? Ні, це не вона. Це віденська, салямі святкова. А, це вона ж є, да? Святкова, да. 15,90 самобранка. По 15,90. Теж одна залишилась палочка. Так, ось це дуже хороша ковбаска на салат, на олів'є, теляча. Зараз знижка на неї 50%. Це йде вищого сорту. Так, ну що ж, це дуже круто, тому що я коли був в Києві, це в кожному сільпо таке було. Ось можна купити салат на вечерю, вже все готове стоїть. І нарешті сьогодні в магазині Сільпо нашому вже з'явилось відділ кулінарії, де можна придбати все, що ви захочете, особливо смачні котлети по-київськи. Потім дуже смачна в них картопля по-селянськи, але я не бачу, в Києві була. Ну, не мені вам розповідати, тут можна придбати і биточки, і скумбрія запечена, і шашлик курячий, і котлети домашні, і вареники, да, мабуть, будуть, пельмені. <laughs> Ну, салати дуже смачні. Грецький. Хочу грецький салат. І, до речі, після 20-ї години вечора знижка 30% на будь-що із кулінарії. Яка смачна сирна запіканка. Тут курочка, курчата табака, четвертинки курячі, стегна курячі, це все йде гриль. Ось вона, картопля печена. Яка вона смачна, вона дуже смачна. Її в мікрохвильовці розігріти буквально на 3 хвилини, і вона як щойно приготовлена.
Хочу вас ознайомити з новою акцією. Вона триває з 15.04 по 15.05. Купуєте будь-що з випічки, купуєте будь-що з напої, з кавового напою. Тут є кава еспресо, кава капучино, американо. А воно йде, кава йде зі знижкою 50% і одразу вам буде щось з випічки також зі знижкою 50%. Просто потрібно купити каву і випічку одразу. І за півціни порахують вам випічку, і за півціни вам порахують смачненьку слоєчку, круасан. Давайте подивимось. Ось це все буде також зі знижкою після 7 години, після 19 години зі знижкою 30%. Ну, а якщо ви купуєте каву, то буде зі знижкою 50%. Це чудово. Дякуємо Сільпо. Так, мені треба звідси відходити, відповзати, тому що я зараз щось та й куплю. <laughs> Ходіть далі, подивимось на акції в магазині Сільпо. Так, давайте подивимось, що із маленьких пироженок в акції. Дуже смачний торт Сан-Тропе. Його я вже купував, 279 гривень, зараз він зі знижкою. 209 гривень Наполеон. І все, поки що без знижок, а із власної пекарні все. Також триває акція в магазині Сільпо. Так, з 1.04 по 31.05 купуй дві піци та отримай третю у подарунок. Отак. Далі у нас м'ясний відділ. Бачу, що знижки хороші на м'ясо, сало по 17 гривень в акції. А свинина окіст по 15 гривень. Свиняча грудинка 11,40. Так. Куряча гомілка 11 гривень. Свиняче ребро 15,70. Так, можна спробувати домашня охолоджена. Ну, я думаю, це до Пасхи зробили таку акцію, 24% знижки. І навіть можна спробувати. Так, що тут у нас? Фарш по 12,90, асорті зі знижкою 30%. Куряче філе по 15,50, теж хороша знижка. Куряче стегно по 10,20. Куряче стегно з частиною спинки 6 гривень, знижка 45%. Одразу показую вам ціни на рибу свіжу, короп по 14,40, кефаль по 17,90, короп патерний 18,90, бургери рибні з'явились. А так, товстолобик 22,90, лящ патерний 10,90, дорадо 40,90, форель 29,90 патерна, тунець стейк 84,90, сьомга стейк 89,90, знижка на форель охолоджена по 70 гривень 90 копійок.
Форель філе 109,90. Креветки 43 гривні майже. А знижка на скумбрію без голови 28,40. Це цінотижики. Оселедець по 12,90. Оселедець шматочками в маринаді 14,90. Також можна салаку взяти зі знижкою 12,90. Давайте з вами подивимось на цінотижики, що сьогодні в акції. Так, почнемо звідси, да? Так, рябчик. Ну, ці снеки, да? Сан Санич 47 гривень, 240 грамів солене і 47 гривень звичайне. Тут у нас арахіси йдуть. Так, попкорни по 30 та по 28 гривень. Ну, панатони я вам показував. Баночку хріну все одно треба взяти червоного. Вінницький з буряком 200 грамів 17 гривень. Так, а оце що таке? Чий виробник? Хрін вінницький також з буряком по 12 гривень, просто менша трішки баночка. Гірчиця по 12 гривень, французька по 17 гривень. Так, огірочки йдуть по 720 грамів 64 гривні, і хуторок огірочки 680 грамів 70 гривень. Томати хуторок 680 гривень 60 гривень. Моя смакота, баклажани з овочами. Минулого разу хтось писав, що Олком дуже смачний майонез, подушка 20 гривень, 200 грамів. Так, майонез національні традиції 38 гривень, 300 грамів. І хто полюбляє майонез від торгової марки Чумак, він зараз по 35 та по 36 гривень, 300 грамів. Від Торчин делікатесний майонезний соус 300 грамів, 23 гривні. В акції квасоля від торгової марки Верес є червона по 47 гривень, по 48 гривень в томатному соусі і ніжна квасоля по 40 гривень. Усі йдуть по 400 грамів вагою. Так, ну тут ванільний цукор бурбон по 20 гривень, дріжджі по 8 гривень, приправа до курки від торгової марки Каміс по 17 гривень, 12 овочів та трав 16 гривень 60 грамів, локшина яєчна, ріва, вага 250 грамів, також хороша зараз знижка на неї, 25 гривень. Так, лапша від торгової марки Чумак. Скільки ж тут грамів? 400 грамів. 36 гривень, теж непогана ціна. Знаєте, да, що тут це дуже хороша якість. Ну, Чумак сам хороша дуже якість. Фірма.
Так, макарони 500 грамів. Макарони Зара фузілі 500 грамів. Деколи хочеться тієї хімії, я вам скажу, дійсно хочеться цієї хімії. <laughs> Мівіна. Шоколад від Millennium, білий, молочний та чорний по 29 гривень. Дивіться, яка новинка з'явилась. Ось такий Millennium з кокосом та солена карамель. Це новинки, так що хтось, якщо купував, залишайте свої коментарі, як вам цей шоколад. Величезну плитку від Millennium Very Peri можна придбати за 75 гривень. Так, що тут у нас? Теж бачу непогана знижка на пасту креветочну від торгової марки Veladis. Класична 45 гривень, 160 грамів. А з авокадо 45 гривень, також 160 грамів. Навіть є, дивіться, з часником. Вершково-часникова 45 гривень. Ось ця мені дуже подобається, надзвичайно смачна. Хороша знижка на крабові палички «Водний світ» 180 грамів 50 гривень. Боже, де ти загубилося? Яєчко, ти звідки? Бідне яєчко вилетіло. Десь загубилося. Так, хочу сказати, що ціни на яйця, де саме дешевше, не бачу, по 33 гривні. Супереконом по 33 гривні, це один. По молочному відділі також покажу самі найкращі знижки, самі найбільші знижки, які будуть в магазині. Сільпо, йогурт 2,5% жирності, 35 гривень. 30% знижки на яготинський йогурт. Тут багато різних смаків, 260 грамів. Так, що це таке? Йогурт із чим? Із кульками, да? 33 зі знижкою. Дешевше, ніж 15 гривень буде, чи 15 гривень. 15 гривень, 140 грамів йогурту. Ну, треба подумати, можна, до речі, взяти, спробувати. Я бачу тут декілька смаків різних. Зараз візьму. Дознімаю відео, розкажу. І, мабуть, візьму це і спробую. Ой, оці класні, дивіться, дуже хороша знижка. Данісімо. Трюфель. 28 гривень, 180 грамів. І фісташка.
Сметана, бачу, розкуповують сметана. Це не просто наша, ні. Ні, це селянська сметана, 15% жирності. Вага 300 грамів. І ціна 29 гривень. Бачу кефір зі знижкою 35%, яготинський 2,5 жирності по 39 гривень і 1% жирності 35 гривень. Дуже хороша ціна на масло 55 гривень, 73%, 180 грамів. Але багато говорять, що багато господиньок говорять, що краще брати 83, да, відсотків жирності чи 82. Ну, масло на яготинське дуже хороша ціна, те, що йде 73% жирності. Швиденько вам покажу ціни на каву та на чай. Якобс Монарх 200 грамів 129 гривень. Нескафе Класік вагою 170 грамів 199 гривень. Нескафе Еспресо. Нескафе Голд. В акції Якобс Баріста. Чібо у склі 50 грамів. Чай чорний зелений в упаковці 20 пакетів, знижка 30%. Хто полюбляє ось такий піквік, без кофеїну чай. Чай чорний 20 пакетів Earl Grey. А ось такі ловере пірамідки 15 штук. Зараз також можна придбати зі знижкою 30%. В акції Tea Moments по 40 гривень. 20 пірамідок. Я буду закінчувати, бажати вам всього найкращого. І зустрінемось вже в наступному відео з вами. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще.